Друзі, вітаю вас усіх. Особливо вітаю тих, хто вболіває за Усика. І ми сьогодні можемо хвалитися Господом, що в нашій країні є люди, які люблять Бога, які сьогодні прославляють Бога через спорт, через свою професію, які роблять це по телебаченню, які роблять це на весь світ, коли він сьогодні говорить про свою віру в Господа Ісуса Христа. І ось, читаючи його інтерв'ю, я побачив декілька речей, на які я звернув увагу як християнин, як служитель, як пастор. І я вважаю, що вони є дуже такими актуальними і доречними для нас. Ось я прочитаю пару думок, які він дає в інтерв'ю. Я не маю мотивації. Він говорить, я маю дисципліну. Мотивація – це річ тимчасова. Сьогодні вона є мотивація, а завтра її немає. Коли я прокидаюся зранку на тренування, у мене немає мотивації. Є лише дисципліна. І ось коли я в дисципліні, кожен день, через якийсь час я бачу, як я стаю чемпіоном світу. Друзі, мотивація і дисципліна. Я дуже часто, розмовляючи з багатьма людьми, я говорю, що треба рухатись за Господом в своєму покликанні, в служінні, за дисципліною, за звичаями, за тим, до чого Господь нас закликає щодня, коли ми помираємо для себе, коли ми присвячуємо своє життя, коли ми молимось. Тому що дуже багато людей, вони живуть по вдохновенню, по вдохновенню. Нам треба жити в дисципліні, в Божому порядку. Нам треба жити за певними звичаями, які вибудовуються через Слово Боже, як розпорядок для кожного із нас. Тоді ми будемо мати перемогу. Я не бачу, що люди ходять на роботу по вдохновенню. Вони йдуть по звичаю. За звичаєм, тоді є якась перемога, тоді людина працює, приходять гроші, будується бізнес. Дітей ми ведемо в садочок, або діти йдуть в школу не по вдохновенню, а за звичаями, там вони формуються, і характером формується, їх життя формується. І ось класну річ я бачу в цьому всьому.
<clears throat> Що важлива не стільки мотивація, тому що це тимчасова річ, а постійна духовна дисципліна, яка приведе тебе наверх до успіху. Постійна дисципліна. Це те, що кожен день тобі не хочеться ставати на коліна перед Богом, читати Біблію або комусь служити. Тобі хочеться спати, жити для себе, не брати телефон, ти нічого не хочеш. Але нам приходиться, як Христос в Гефсиманії, стояти на колінах і говорити: Господи, не як я хочу, а як Ти хочеш. Тому віра – це не натхнення, це не емоції, це твоє рішення, це твоя посвята, це твоє рішення. Тому не завжди буде все по вдохновенню, і воно не повинно бути по вдохновенню. Це ти робиш свій вибір. Це ти сьогодні обираєш. Вдягатися, жити, молитися, служити – це твій вибір, це твоя дисципліна, це твій крок. Тому, друзі, люблю вас, благословляю, не живіть натхненням, вдохновенням, натхненням, живіть вірою. І хай дисципліна Божа і розпорядок Божий, і те, як Бог формує сьогодні твоє життя, оце вплине на твоє мислення і твоє життя зміниться. Амінь.